Українці знову скуповують валюту. У червні попит зріс на двадцять відсотків. Лідирує долар, хоч він і подорожчав до восьми гривень десяти копійок. Під час євро його завезли небагато. Іноземці розраховувалися переважно картками. Українці ж бояться виборів.
Влада буде робити максимум зусиль для того, щоб втримати валютний курс до парламентських виборів. Але що відбудеться після виборів, в принципі, є така невизначеність, яка і, і під, підтримує девальваційні очікування. Відтік валюти через готівковий ринок минулого місяця склав близько сімсот мільйонів доларів.
Українців лякає і нестабільність євро, тому люди почали переводити свої заощадження у долари. Потрібна валюта і для закордонних відпусток.
С каждым годом э, увеличивается тенденция к э, выездному туризму, то есть население ездит, в большинстве своем начинает ездить за границу, соответственно, как расчетная валюта выступает там э, или доллар, или евро, что и ведет к тому, что население начинает меньше избывать валюты и, наоборот, больше ее покупать именно на период отпусков.
Водночас фахівці кажуть, скуповувати багато валюти не варто, гривню триматимуть. Значних платежів за державними позиками поки що не буде. Окрім того, ситуація на зовнішніх ринках поліпшується. Ціни на сталь майже не знижуються, а нафта дешевшає. Це вигідно для української економіки.